З пістолетом і сокирою на співробітника муніципального контролю напав власник приватного будинку у Прилуках. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Юлія Ковтун. Сталося це 24 червня, коли комунальники приїхали прибирати сміття, яке виходило за межі будинку чоловіка. Під час сутички чоловік з пневматичного пістолету вистрілив у плече працівнику мунконтролю. Його з пораненням шпиталізували до центральної міської лікарні. Ці кадри відзняв телеканал Прилуки. Напередодні чоловіка попросили прибрати сміття біля свого будинку. Його чоловік, зі слів сусідів, збирає останні 7 років. Затриманому 69 років, живе він у Прилуках.
Преступника нашли!
Зброю вилучили і направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальну справу за статтею 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство і застосування зброї. Карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років.